Так, ось вже все, що залишилося з розсади в нас. Ось тепличний перець. Ось так вже витягуємо все з теплиці. Підготовлюємо до фрезерування. Ця теплиця буде фрезеруватися. Ось Богданчик все виносить. Канікули почалися. Ось такий вигляд. Кубик також опустошимо, будемо виносити. Ось вже так підготовили теплицю, все повиносили. Зараз приїде мотоблок. В два сліда з мотоблоча. Будемо тягнути плівку, садити перець. Ось такий вигляд має. Так, ось приїхав фрезеровщик. Йде другий слід. Тут була буржуйка, тут земля дуже тверда, все вигоріло. Дядя Саша працює. Отак, земля пух. Так, ось таким ручним укладчиком натягнули плівку. Тут дві бухти, плівка, колесика прижимають, плужки загортають, ці плужки вигортають землю. Ось так натягнута плівка в теплиці. На шестиметрову чотири ряди по метр двадцять. Натягнули плівку, кинули ще одну плівку на низ і зверху знову солома. Такий вигляд має теплиця. Йдемо садити. Так, ось дівчата розкидують солому зразу, бо плівку зносить вітер. А другі дівчата садять.
Це вже дівчата навчені садиться. Перчик хорошо. Це слимаки поїли.
Я вже.
Тут садимо пістолетом. Так, ось так вже виглядає посаджена теплиця перцем. Пізніше ще заб'ємо колики. Це буде у нас експериментальний перець. Це так його поїли слимаки в розсаді. І сипалися антислимак. Не встигали сипати, така, такий травень був вологий. Ось такий. От посадили такий гой перець, що не, вже не видно, що це маленький. О, дівчатка. Ось такий вигляд має перчик. Ось так виглядає. Що тут у нас вийшла, міждурядка вийшла метр, метр сорок. Від середини плівки до середини плівки метр сорок. Між перчиками тридцять. І так між перчиками сорок. Чотири ряди. Вийшло в нас на цю теплицю тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот з чимось перчиків. Так, все, з теплицею завершили. Так, ось так виглядає наш томат через одинадцять днів після висадки. Томат підв'язуватися не буде, томат детермінантний. Зробимо експеримент. Без підв'язок, без нічого. Хочемо дотримати цей томат до морозів. Якщо будуть морози в листопаді, в жовтні, поставимо тут обігрівачі або буржуйку занесемо. Зробимо експеримент, попробуємо максимально довго дотягнути його до збору. Подивимося, як він буде себе вести, гнити, чи буде, як він буде, яка в нього лежкість, який буде колір, який тонаж звідси візьмемо. Суть його тут посаджено, дотягнути його чим пізніше. Бажано до п'ятнадцятого листопада. Якщо вийде.